Це Нелі, собака відома навкруг. Вона детектив, її сила – це нюх. Тому раз у раз, дуже легко й охоче, вона розкриває за злочином злочин. Хто це з ліщини жбурляє горішки? Хто це із вуликів мед цупить нишком? Хто на доріжці нам купу наклав? Як павучисько до ванни попав? Нюх-нюх, слідча Нелі вже крутить хвостом, по сліду рушає бігом. Із Нелі живе один чемний хлопчисько. Охайним його не назвеш навіть близько. Не вміє він речі в порядку тримати. Йому рівно шість, його Пітером звати. Нюх-нюх, слідча Нелі на пошук іде, хоча це непросто, та хутко знайде. Під ковдрою книжку, автобус у мисці, шкарпетку в дивані, кросівок у лійці, знайшовся ведмедик, розшукано м'яч. Для Нелі нема нерозв'язних задач. Слідча не має спочинку ніколи, та в понеділок їй треба до школи. Нелі готова, знайшла на кінець Пітеру сумку, собі повідець. У школі читають книжки малюки. Нелі ж умоститься і залюбки слухає все, що читають довкола, нюхає дивні запахи школи. Нюх-нюх, аромати пливуть звідусіль. Це пластилін, це шампунь, це ваніль, шкоринки смачних бутербродів і куртки дітей в гардеробі. Та з-поміж усього для Нелі миліші книжки запашні, хай то проза чи вірші. Книжки про динозаврів, про давніх королів, про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі і планети, комети і зодіак, про монстрів і драконів і, звісно, про собак. Раз Нелі примчала до школи. Нюх-нюх, куди це книжковий повіявся дух? За Пітером слідом забігла до класу. Побачила вчителя скрушну гримасу. За голову взявся пан Джонс і зітхає. Ще мить, милий Пітер вже ридма ридає. Нюх-нюх, що тут сталося? Та годі ревіти. Книжки всі пропали, заходяться діти. Почувши таке, Нелі загавкотіла. Тут скоєно злочин, хутчіше до діла. Докази мали лишитись, нюх-нюх, знайшла на поличці чужий капелюх. Грабіжник згубив його, доки тікав, і Нелі по сліду несеться гав-гав.
Пан Джонс і всі діти за Нелі мерщій. На світлофорі червоне, всім стій. Чим пахне повітря? Рибою, сіном, свіжою піцею, мокрим пінгвіном, є злодія запах і нюх-нюх-нюх, принадний книжковий улюблений дух. Гав-гав, зупинятись не можна ніяк. Ось ферму минули, тоді зоопарк, перекусну поле, де пахло зайцями, калюжу, майданчик для гольфу з гравцями. Добігли до лісу, крізь гущі та хащі дітей повела слідопитка найкраща. От перед ними ворота старі, швидко заходимо всі, гав, два, три. Погляньте но! Пітер зарепетував. В садочку сидів чолов'яга й читав. А поряд стояв от такенний мішок. У тому мішку ціла купа книжок. Усі загукали: книжки, ось вони, це наші, зі школи, ану поверни. Нюх-нюх, щось крадій має вигляд печальний. Пробачте мені, я вчинив аморально. І хлюпає носом. Так, красти погано. Збирався ж усе повернути до рана. Збирався повернути? У Нелі ідея. Скоріше всі разом біжімо за нею. І діти, і грабіжник, а звався він Тед, за Нелі помчали мерщій уперед, минаючи хащі, гольфістів-гравців і поле, де чується запах зайців, перекусну, далі увесь зоопарк і ферму. Не можна спинятись ніяк. Хіба підібрати і шарфик, і м'яч, що Пітер впустив, коли нісся навскач. Аж ось і мета. Але що це за дім? Запрошує Нелі заходити всім. Всередині сотні чудових книжок. У Теда від радості трапився шок. Куди ми потрапили? Це ж просто свято! До бібліотеки! Тут є що читати. Лише запишись і бери що завгодно, задарма, безпечно і безперешкодно. Відтоді у Теда читацький квиток. Він ходить читати з будинку в садок. А Нелі вже звично приходить до школи. Нюх-нюх, як же пахне книжками довкола. Мрійливо зітхне і приляже десь нишком, щоб слухати знову за книжкою книжку. Книжки про динозаврів, про давніх королів, про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі і планети, комети і зодіак, про монстрів і драконів, і, звісно, про собак. Книжки всі чудові, цікаві й веселі. Новенька найкраща, де йдеться про Нелі.